Виконуємо задачу два практичної роботи п'ять за підручником інформатика восьмий клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черніков, Шкодько дві тисячі двадцять п'ятого року випуску.
Практичну роботу будемо виконувати у середовищі розробки Lazarus. Завантажимо середовище розробки Lazarus. Нам потрібно створити проект для знаходження найменшого числа з чотирьох нерівних між собою чисел. Числа будемо вводити в текстові поля Edit, додамо дані компоненти на форму. Очистимо написи всередині текстового поля. Для цього скористаємося інспектором об'єктів, а саме очистимо властивість текст. Enter для підтвердження. Для того, щоб було зрозуміло, що вводимо кожне текстове поле, додамо пояснювальні написи. Для цього скористаємося компонентом Label, текстовий напис. Змінимо напис, властивість Caption. Нехай це буде перше число. Саме визначення найменшого числа буде виконуватися тоді, коли натиснемо на кнопку. Давайте додамо кнопку. Напишемо на кнопці «Виконати». Enter для підтвердження. І результат давайте будемо виводити в текстовому написі Label. Бачимо, в мене це Label п'ять. Зараз ми його повністю очистимо. Зробимо обробник події onClick для кнопки. Виділимо кнопку, перейдемо на вкладку Події, знайдемо onClick, натиснемо на три крапки. Бачимо, створена заготовка. Спочатку оголосимо змінні, оголошуємо їх ось тут. Пишемо ключове слово var. Ну і зрозуміло, нам потрібні змінні для збереження чотирьох чисел. Назвемо їх ікс один, ікс два, ікс три, ікс чотири.
І для того, щоб визначити, яке з даних чисел є найменше, нам потрібно буде ввести ще одну допоміжну змінну, яку назвемо min. Всі змінні будуть дійсного типу real. Для початку нам потрібно забрати значення з текстових полів і присвоїти їх змінним ікс один, ікс два, ікс три, ікс чотири. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш контрол-пропуск. Але незважаючи на те, що ми будемо вводити ось сюди число, це буде рядковий тип. Отже, нам потрібно перетворити рядковий тип в дійсний. Для цього скористаємося функцією strToFloat. Ну і з властивості текст текстового поля edit один забираємо значення і присвоїмо його змінній ікс один. Також для трьох інших. Як ми будемо визначати, яке з даних чисел є найменше? Спочатку порівняємо перші два числа. Визначимо, яке з них є менше, і присвоїмо дане число змінній min. Після цього дане найменше число з цих двох, тобто змінну min, порівняємо з третім числом. Визначимо найменше число з третього числа із змінною min. Якщо, наприклад, вже це буде третє число меншим, тоді в змінну min присвоїмо третє число. І аналогічно з четвертим. Порівнюємо четверте число з змінним min. Яке з них буде найменше, значить таке і є найменше число. Отже, в нас повинна бути умова, якщо ікс один менше ікс два, тоді then змінній min присвоїмо значення змінної ікс один. Тобто, якщо в нас ось тут істина true, значить ікс один менше ікс два. Інакше else. Якщо в нас дана умова не справджується, тобто false, тоді меншим числом буде число ікс два. І саме число ікс два присвоїмо змінній min. Так. Далі знову порівнюємо.
Якщо ікс три менше min, тоді змінній min присвоїмо значення числа ікс три. Інакше в нас тут же писати не потрібно, тому що, очевидно, якщо в нас тут false, хибне значення, значить min вже є меншим, а воно в нас зараз і є меншим. Аналогічно з четвертим. Отже, ми вже знайшли мінімальне число, залишилося вивести результат. Як ми з вами говорили, результат ми будемо виводити в лейбелі. У мене це лейбл п'ятий, у вас, можливо, буде якийсь інший. А саме змінюємо властивість caption. Ну і давайте, нехай буде якийсь пояснювальний текст. Запишемо найменше число. Далі ось тут пишемо символ конкатенації плюс, тобто ніби як склеюємо рядки. І виводимо змінну min. Але тепер нам її потрібно перевести з дійсного типу в рядковий з допомогою функції float to str. Так, тепер давайте збережемо проект, файл зберегти всі. Збережемо власній папці, створимо окрему папку для проекту. Папку назвемо
Практична п'ять два.
Зберегти і ще раз зберегти. Виконуємо проект. Так, введемо якісь числа. І у нас показує, що найменше число два. І зрозуміло чому. Тому що в нас, якщо ікс чотири менше min, значить min присвоїмо ікс чотири. Ще раз. При копіюванні я тоді не виправив. Так, все добре.
А як з дійсними числами? Також працює. Давайте навіть тут тільки ще напишемо тире. Отже,
Задачу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!